Ти шо? Коротше кажучи, дружина відпрала мої шкарпетки. Коротше, історія. Один раз заходжу в ванну і дивлюся, як дружина бере в таку спеціальну таку ємність, накидає туди мої шкарпеточки. Ну, не тільки свої, і чужі. Ну, коротше, ну, не, ну, не в смислі не чужі, а в смислі, що, ну, ви поняли, типу, опа, шуліка літає! Гніда. Курочки на місці, я наблюдаю. А я кажу: "А що ти робиш?" А вона каже: "Так перу". А я кажу: "А на що?" Я кажу: "У нас є пральна машина". А вона каже: "Та, погоди, тут вообще, каже, пісня. Зараз ось, каже, ми їх легенько сюди вкинемо, каже, хозяйственним милком чи що там вона є, якийсь відбілю. Коротше, каже, я їх сюди пережену, каже, через свої ручки. І каже, в пралочку, і каже, відперем. Я кажу: "Чу, ну, думаю, роби дві справи, наш, ну, нема чим зайнятися, напевно, то й це робить. Думаю, роби собі. Вона це зробила, все. Е, відправила, вивісила, вони висохли, е, склала мені в шухлядочку, засунула. Я такий, опа, встаю зранку, думаю, ах, треба мені шкарпеточки надіть. Я такий відкриваю шухлядочку, такий, о, а вони, поняли, блистять, такі, фу, в очі б'ють білі. Ну, коротше, ось дивіться. Та, та. Коротше, результат є. Результат є. І що я хочу сказати, якщо ви щось робите, то по-любому це не даремно.